Création, de l'innovation.
Нові звинувачення в нелегальному фінансуванні французькою мільярдеркою Ліліан Беттанкур передвиборної кампанії Ніколя Саркозі. Цього разу колишня суддя у справі розповіла, що свідки під час розслідування підтверджували, що бачили, як Саркозі отримував гроші від найбагатшої жінки Франції. Інтерв'ю із суддею з'явилося у газеті «Ліберасьйон», яка публікує уривки з книги «Саркозі убив мене», що має вийти у світ у четвер. За словами судді, хоча на словах люди й підтверджували, що бачили, як Саркозі в будинку Беттанкур брав готівку, проте підписувати свої свідчення боялися. Єлисейський палац ці обвинувачення назвав необґрунтованими та хибними. Уперше звинувачення пролунали з боку колишнього головного бухгалтера компанії «Лореаль», яка сказала, що власниця косметичного гіганта фінансувала кампанію Саркозі в обмін на зниження оподаткування.
C'est très joli, voilà. Bravo.